Останній день виборів президента був найочікуванішим для опозиційно налаштованих росіян. Саме на неділю призначили символічну акцію непокори «Полудень проти Путіна», щоби всі незгодні з режимом диктатора прийшли на дільниці і побачили та показали, як їх багато. Першими через різницю у часі черги вишикувалися до закордонних дільниць. Це виборці біля російського посольства в Токіо. А це черги перед диппредставництвами у Казахстані та Вірменії. Величезний натовп зібрався біля посольства у Берліні. До нього долучилася Юлія Навальна. На імпровізованій демонстрації влаштували перформанс. На дорозі встановили Путіна, що купається в кривавій ванні, в оточенні скриньок для голосування зі вбудованими шредерами. Чимало людей зібралося і в російських містах – Новосибірську, Єкатеринбурзі, Санкт-Петербурзі та Москві. Водночас росіяни визнають – їхні дії радше символічні.
Да, особо ничего не ждем, но хотелось бы как-то для себя эти выборы запечатлеть, поставить галочку для себя, что вот если потом кому-то рассказывать.
Особливо нічого не чекаю, але хотілося б якось для себе ці вибори запам'ятати, поставити галочку, якщо потім комусь розказувати, що ти не сидів вдома просто так, а прийшов і щось намагався зробити.
Хотелось бы ждать перемен.
Хотілося б чекати змін.
Не знаю, произойдут ли они или нет, но я верю, что мой голос сможет что-то изменить.
Не знаю, чи вони будуть чи ні, але я вірю, що мій голос може щось змінити.
Російська влада зробила все, щоб перебити ефект від акції «Полудень проти Путіна». Бюджетників масово зганяли голосувати у п'ятницю, а в неділю по всій країні влаштували народні гуляння з нагоди Масниці. Тим не менш, на деяких дільницях о 12-й таки зібралися суттєві черги, що стояли подекуди по 3 години.
Радий бачити багато молоді, радий, що народ так товпиться, хоче взяти участь у виборах. Такої активності раніше мало зустрічав.
А ви голосувати рівно о 12-й прийшли?
Так, рівно о 12-й.
Обережність, з якою люди відповідають на запитання журналістів, пояснюється тиском з боку держави. Акцію «Полудень проти Путіна», яка формально не порушує жодних законів, оголосили проявом екстремізму. Кампанію всіляко намагалися дискредитувати і навіть розсилали онлайн-погрози. Щоправда, масових рейдів чи затримань не було, хоча по всій країні під різними приводами поліція доправила у відділок із півсотні людей. Загалом за 3 дні псевдовиборів сталося, напевно, найбільше інцидентів за всю історію голосування у Росії. Зафіксовані кільканадцять підпалів дільниць та випадків псування скриньок для голосування. Напередодні з пляшкою зеленки схопили професорку вишу Єкатеринбурга.
Зеленку положите. Положите зеленку. Все.
У відповідь на це в Держдумі вже заявили, що збираються посилити покарання за статтею про перешкоджання роботи виборчих комісій. А заступник голови Радбезу РФ Дмитро Медведєв погрожує, що такі дії тягнуть на статтю про держзраду. Ну а в результатах нинішнього голосування жодних сумнівів немає. Під питанням хіба що який саме процент підтримки намалює Путіну ЦВК. За деякими інсайдами, у Кремлі хочуть бачити ніяк не менше 80%. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.